Це все почалося як шкільний проєкт. Я збирався створити ролик на тему «Історія свого міста», записуючи інтерв'ю зі старими мешканцями. Для початку я зробив кілька таких інтерв'ю. Поговорив з колишньою вчителькою моєї школи та швейцаром готелю на пенсії. Вчителькою була місіс Тернер, яка вже десять років як овдовіла. Їй було сімдесят п'ять років. Вона багато розповідала про те, що в її часи система освіти була набагато кращою, і про деяких своїх учнів, які досягли великих успіхів. Швейцара звали містер Воткінс. Йому було вісімдесят дев'ять років. Він говорив про готель як про гламурне місце і розповів мені кілька цікавих історій про людей, які там колись зупинялися. Він також розповів, як йому було сумно, коли довелося піти на пенсію через свій вік. І ще сумніше, коли готель востаннє зачинив свої двері двадцять років тому. Інтерв'ю були чудовими, але я вирішив, що вони потребують чогось додаткового, щоб привернути більше уваги до свого проекту. Тож я знайшов музику і збирався додати до неї записи навколишніх звуків з вулиць. Проект мав вийти крутим, але потім сталося дещо, що збило мене з курсу, і в підсумку я почав робити зовсім інший проект. Розумієте, я почув дивні звуки на фоні одного з звукозаписів. Звуки, які врешті-решт привели мене до досить темних місць. Це було кілька років тому. Зараз я навчаюсь в університеті, але я зберіг оригінальний файл і після довгих роздумів вирішив поділитися тим, що на ньому тут із вами. Звуковий файл був записаний у вестибюлі готелю, в якому працював пан Воткінс. На той час готель був занедбаний і порожній. Там залишилися лише зламані меблі та купи сміття і листя, які, скоріш за все, занесло вітром через дірки у вікнах та дверях. Я пробрався всередину, протиснувшись крізь щілину в забитих дошками дверях. Мені було ніяково, знаєте, і я розумів, що вчиняю неправильно. Я дуже нервував, тому перше, що є на записі, це звук мого дихання. Воно гучне, бо я майже задихався. Потім чути, як я кажу собі: «Розслабся, чувак». І я роблю ще один глибокий повільний вдих. Пам'ятаю, як я думав, що це допоможе мені заспокоїтися. Наступний звук – скрип будівлі. Був кінець листопада, і на дворі вирував сильний вітер, тож не дивно, що стара будівля видавала такі звуки. А потім з'явився перший з дивних звуків. Ніби вітер проник всередину будівлі і рухався крізь сміття та листя. Другий дивний звук довший, третій затягується ще довше. Обидва знову ж таки змушують мене думати про вітер, але в голові все одно проносяться думки про неспокійну, моторошну силу потойбічних істот. Потім чути мої кроки, коли я виходжу з готелю. На цьому запис закінчується.
Вперше я прослухав запис у своїй спальні вдома і відчув, як мене пронизує холод. Я чув ці звуки, коли був там сам, стоячи у вестибюлі, але тоді вони не привертали моєї уваги. Але під час прослуховування запису ці дивні звуки пробрали мене до кісток. Я був захоплений. Я прослуховував запис кілька разів до пізньої ночі, і десь о четвертій ранку я нарешті почув це. Перший звук – це, власне, голос, який просить: «Будь ласка!» Це дівочий голос. Другий звук – це знову її слова. «Будь ласка, допоможіть мені!» Третій звук – знову ж таки голос тієї самої дівчини. Вона каже: «Я просто хочу мою Міллі, будь ласка!» Чим більше я слухав запис, тим більше переконувався, що мені не здалося. На звукозаписі дійсно хтось благав про допомогу. Наступного дня в школі я не міг зосередитися на жодному з уроків. Частково тому, що я був виснажений, але більше тому, що все, про що я міг думати, був голос на записі. Що це був за голос? Запитував я себе. Як це було можливо? Я точно був один у занедбаному вестибюлі. Для мене це було загадкою, і я був сповнений рішучості докопатися до суті. Я вирішив, що найкраще почати з того, щоб повернутися до швейцара, містера Воткінса, і запитати його, чи слова на записі про щось йому говорять. Він жив у будинку для людей похилого віку і виглядав ще більш кволим, ніж тоді, коли я брав у нього інтерв'ю вперше. Він потиснув мені руку, посміхнувся і запросив мене сісти. Я сів у крісло напроти нього і розповів про те, що сталося. Потім я запитав його, чи була Міллі в готелі, можливо, вона була серед персоналу або постійним гостем. І коли я це спитав, все змінилося. Посмішка зникла з його обличчя. Він не дивився мені в очі. Потім він почав кричати на одного з доглядачів, почав говорити, що я йому заважаю, і вони повинні змусити мене піти. Мене виштовхали звідти вдвічі швидше. Не буду приховувати, що я був дуже засмучений всім цим і розгублений. Я явно засмутив його, і мені хотілося б знати, як я можу все виправити. Можливість розгадати таємницю запису також зменшилася. З усіма цими думками в голові шкільні дні продовжувалися повертатися, а вихідні тягнулися надто довго. Насправді, через пару тижнів після того, як я побачив швейцара вдруге, я вирішив, що видалю файли і забуду про весь цей паршивий досвід. А потім мені прийшов лист. Адреса була написана від руки, а всередині була коротка записка, загорнута в інший аркуш паперу. У записці йшлося про те, що, на жаль, містер Уоткінс помер уві сні, і що перед смертю він попросив передати мені цей лист. Мої руки тремтіли, коли я розгортав листа. Ось що там було написано. Я вже давно ношу з собою одну таємницю. Це те, чого я соромлюся і що змушувало мене ненавидіти себе всі ці роки.
Я думав, що це ніколи не зміниться, і я заберу свою таємницю з собою в могилу. Але потім з'явився ти. Мені було приємно познайомитися з тобою вперше, і я був радий поговорити про старі часи в готелі, про хороші часи. Потім, коли ти прийшов до мене знову, те, що ти сказав, було так, ніби хтось взяв ніж і розрізав мене, щоб розкрити таємницю, яку я поховав всередині себе. Розумієш, ім'я Міллі дещо для мене означає. Це ім'я ляльки, яка належала молодій жінці, яку я знав понад шістдесят років тому. Це була жінка, а не маленька дівчинка. І багато хто сказав би, що вона занадто стара, щоб ходити з лялькою в руках. Але ця молода жінка була стурбована. Вона була худа, носила лахміття і жила на вулиці біля готелю. Зима у п'ятдесят дев'ятому році була особливо жорстокою. Прогнозували, що наступна ніч буде дуже, дуже холодною і загине багато безхатченків. Я знав, що життя цієї молодої жінки буде в небезпеці, якщо вона залишиться на вулиці. Тому я сказав їй, що вона може сховатися в готелі, якщо схоче. І я зробив це, не сказавши нікому з керівництва. Їхньою єдиною турботою було заробляння грошей і залучення ще кращого класу гостей. Але мене виховували в дусі співчуття. Єдине місце, яке я знайшов для неї, було в комірчині. Комірчина була трохи більшою за шафу. Але дівчина здавалася досить щасливою. Жінка згорнулася там калачиком і заснула, міцно обійнявши свою ляльку. Я був такий радий, що допоміг їй. Моє серце аж тремтіло від співчуття. Мені було приємно, що я врятував життя цієї жінки. І на цьому все могло б закінчитися. Ніч минула, вона могла б піти і не було б ніяких проблем. Лише одна з працівниць рецепції, яка мала амбіції бути начальницею, знайшла дівчину, яка міцно спала в комірчині, і покликала менеджерів. Це сталося якраз перед моєю зміною, і коли я прийшов на роботу, то побачив, що в холі готелю зчинилася метушня. Там була молода жінка. Сльози текли по її обличчю, і вона знову і знову кричала про допомогу для своєї Міллі. Вона благала повернути їй ляльку, але моїм колегам було все одно на її благання. Якимось чином її розлучили з лялькою, мабуть, коли вони виштовхували її з комірчини, жінка впустила з рук свою Міллі. Робітники витягнули її на вулицю і залишили riдаючи дівчину, яка все ще благала про свою Міллі. Яке то серце треба мати, аби так обходитися з живою людиною? Я задавав собі це питання мільйон разів. Невже їм було так важко віддати їй брудну ляльку? Для них вона не мала ніякого значення, а для бездомної жінки вона була дуже цінною річчю.
Це розбило мені серце. І я пішов шукати ляльку, щоб повернути її, але в комірчині її не було. А розпитати я не міг, бо менеджери були в люті і погрожували звільнити того, хто впустив цю жінку в готель. Мені тоді були дуже потрібні гроші, і я так боявся втратити своє робоче місце. Тож я не став втручатися. Через кілька днів я почув, що тіло молодої жінки знайшли на узбіччі дороги. Її збила машина, а водії поїхали далі, ніби вона нічого не варта. Її поховали на міському кладовищі без надгробка і без панахиди, і я так і не зміг знайти місце, де вона похоронена. Чи міг я зробити більше, щоб допомогти їй, коли вона була жива? Так. Чи повинен я був зробити більше, щоб допомогти їй? Так. Але я не зробив. Я дуже боявся втратити роботу. Ти лише дитина і хороша дитина, як я зрозумів після кількох наших зустрічей. Тому я не хочу перекладати на тебе свій тягар, але думаю, що ти маєш право на правду, яку я знаю. Щодо голосу, який, як ти говорив, чув на звукозаписі, я не маю жодного пояснення, яке можна було б аргументовано викласти. Але тепер, коли я заспокоївся і мав нагоду подумати, я думаю, що, можливо, є спосіб, яким можна все виправити. Якщо ти отримав цього листа і зможеш пробачити мені за те, як я з тобою тоді обійшовся, можливо, ти міг би приїхати до мене знову, і ми могли б поговорити. Лист був підписаний з надією Вільям Воткінс. Прочитавши його, я опустив голову на руки і заплакав. Я плакав багато годин підряд і від втоми сам того не помітив, як заснув. Коли я прокинувся, мені здалося, що я нарешті зрозумів, що відбувається. Я розумію, що багато людей сприймуть це як нісенітницю, і я боюсь давати комусь слухати запис. Що, якщо все, що вони почують, це вітер у занедбаній будівлі? Після такого мене можуть вважати божевільним. Але я вірив тоді і вірю зараз, що записав голос привида тієї молодої жінки. Тоді, коли я сидів, розтираючи очі від сну, я не хотів вірити, що містер Воткінс помер. Але я знав, що мені треба робити далі. Я облив обличчя холодною водою і повернувся до готелю. Я знову прослизнув через розбиті, забиті дошками двері і почав пошуки. Цього разу я нічого не записував, просто кидався від однієї порожньої кімнати до іншої. Крізь був пил, і десятки павуків снували по підлозі, коли я їх турбував. Там було невелике приміщення, схоже на комору, про яку містер Воткінс розповідав мені у своєму листі, але воно було таким же пустим, як і решта приміщення. Тоді, коли я втратив надію, я побачив декілька коробок, захованих у кутку. І я відкрив одну з них і знайшов шарфи, рукавички та парасольки. А в іншій коробці був вишуканий посуд, а в іншій – старі глянцеві журнали про бізнес і стиль життя. Я подумав, що це всі речі, зібрані перед закриттям готелю і призначені для утилізації, але ніхто так і не дійшов до цього.
Я відкрив останню коробку, і моє серце шалено забилося від радості. У ній була лялька. Фарба на її обличчі потьмяніла і потріскалася, а сукня була зім'ята і брудна. Я витяг її з коробки і сказав: «Привіт, Міллі, приємно познайомитись з тобою». Чесно кажучи, я не знаю, чому я привітався з лялькою. В той момент я просто був дуже, дуже щасливий. Потім я загорнув ляльку в пальто і вийшов з готелю. До міського кладовища я їхав двома автобусами і довго йшов пішки. Це було занедбане місце, деякі надгробки наполовину погрузилися в землю, скрізь росли бур'яни. Було тихо, я міг бачити лише кількох людей на іншому боці кладовища, але я все ще нервував, що хтось побачить мене і запитає, що я тут роблю. Я опустився на коліна і вирив невелику ямку на якійсь безіменній могилі. Я взяв ляльку і поклав її в ямку, яку зробив. Потім обережно засипав її пухкою землею і заплющив очі. Я подумав про молоду жінку і сказав їй, що Міллі зараз тут, і вони знову можуть бути разом. Я піднявся на ноги, змахнув землю з джинсів і повільно пішов з кладовища. Мені було сумно, але водночас і добре. Я вчинив правильно, і я сподівався, що містер Уоткінс відчував би те ж саме. І тепер залишилося зробити ще одну річ. Я востаннє повернувся до готелю і зробив запис. Я послухав його, коли повернувся додому. На записі і я почув лише тишу. Не було ні вітру, ні голосів, ніяких духів, які просили про допомогу. Був спокій. Все закінчилося. Запис продовжувався, коли я вийшов з вестибюлю, і коли я вийшов через двері, я почув дивний звук. Я прислухався до нього кілька разів, перш ніж зрозумів, що це було. Це був голос старого містера Воткінса, який сказав мені «Дякую».